Hello, дружні, з вами Деніс Дружній. Хочу вам показати зараз комікс. Пам'ятаєте Бондіка? Думаю, пам'ятаю. Напевно, під цим відео також не буде коментарів. Тобто YouTube закриває коментарі під роликами, де я вам показую комікси, бо тому що дитяча, типу, озвучка, я вам показую, типу, мультики, дитячий контент, всякі такі діла, і тому YouTube змушений закрити коментарі. Ну нічого, зато дасте мені знати під іншими роликами, чи вам подобаються ці комікси, чи не подобаються. Тому, як буде можливість, напишете тут, а як не буде, напишете під іншим роликом. Все, у нас тут Бондік, поїхали його дивитися. Let's go, друзі! Бондік! Шкп, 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 шкп. Я! Е? Е? Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Пшк, пшк, пшк. Е? Вень, вень. Пш. Ага. Вень. Пшк, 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 пшк. Бонь. О. М. Буль-буль-буль-буль-буль. Кінець. Ось такий був, слухайте, супер Бондік. Це вже я називаю його супер Бондік, просто Бондік. Сподобалось, нажимаємо лайк. Хочете ще нових коміксів, підписуємось на канал. З вами був на зв'язку Деніс Дружній. Всім дякую за перегляд, всім пока. Бувайте, друзі!